Усім привіт, з вами я Хекс, ви, наверное, чекали FNAF 8. Ну ладно. Що я можу сказати, це зараз буде розповідне відео, я просто розкажу про свою команду додіків більше з. Ну ладно, що, почнемо? Ну і, наверное, самый любимый ваш актер Додік, це, наверное, Хрома, Фоксі, він грав Фоксі. Или точніше Тимофей. Наш дуже любимый, він знімається почти в кожній рубриці, в кожній серії. Хочу сказати вам по секрету, він ще знімався в старому FNAF світі. Дуже хороший додік, но дуже ленивий додік. Скажу так, ну, не сильно конфліктна людина, але конфліктитись любить. Особливо з остальними, я вам скажу. Ким, наверное, на тому актері, якому я скажу. Ладно. Ну, в принципі, якийсь додік обыкновенный, не знаю, що ще про нього сказати. Можу зараз до нього підійти, він скаже пару слов. Тимофійчику наш любимий, скажи, будь ласка, пару слів для відео.
Мені мама Кока-Колу купила.
Не купила тобі, вона бреше. Чи ти брешеш?
Вона мені купила. Я амбасадор Кока-Коли.
Ну, як бачите, додік обыкновенный. Ладно, що ще скажу. Цей хлопчик дуже любить грати на гітарі. Да, всі стуки на гітарі були записані мною, а він стучав чи що там делав. Всі стуки в двері були всі записані именно на гітарі. Все дуже прикольно, короче, в нього там дві гітари, акустична і обична. Хоче. Що ти хочеш? Яку гітару ти хочеш?
Електро Фендер Стратокастер.
Не хочеш ти електрогітару, поплач. Нафіг ти в мене телефон кинув, немощ. Ладно, що ще скажу про цього хлопчика, маленького додіка. Він катається на якихось BMX, да? Він хоче собі купити. Що ти хочеш собі купити?
МТБ Йорк.
Не хочеш ти купляти МТБ Діорт, поплач.
Я професіональний трюкач, я вмію 360.
Він вміє тільки щось робити по дням.
Блядь.
Ладно.
Погано.
Що отсюда ти задовбав тут? Ладно, на хромі закінчимо. Почекайте, я ще в нього спитаю одне щось. Яка твоя любима рубрика і серія?
Ай. Серія. Серія, серія, серія. П'ята рубрика. Рубрика. Нема.
На розстріл! Ладно, на цьому, наверное, закінчимо з хромою і перейдемо вже до другого учасника, який менш активний, ніж він. Ну ладно, це ССЕ. Вона грає Катю, як ви бачите по її вигляду. Що ще можу сказати? Вона грає всіх остальних аніматроніків, крім Фоксі. Да. Тому що у нас є, типу, да, я скажу, це не різні актери грають одного різних, короче, аніматроніків. Ну ладно, що я вам скажу? Добра, зла, лентяй. Ну, короче, все те же саме, що і з Хромою. Ну, чуть добріше. Да.
Ну і більш лінивіша. Що скажу про неї, нема що особо говорити. О, вспомнив. Вона не вміє нормально грати в Майнкрафт. Це дуже мене бісить, тому що, от, допустим, ту сцену з той Бонні, там, де він мав дати нам реси, получається, для порталу, вона не могла дати скільки? Минут, ну ладно, минуту або секунд 30, і мені лень було обрізати, бо я ще тоді нормально монтувати не вмію. І щас не дуже. Но в любом случае, мене це задовбало. А якщо б я обрізав, я не люблю обрізати. Ну ладно, перейдемо вже до другого актера. А наступний у нас це не по значимості, він ще не знявся ні в одному ролику, але я його закидаю до основної четверки, скажу так. Сваст. Ладно, що я про нього можу сказати? Не знімався ні в одному ролику. Ну, він, типа, не Bedrock Player, Java, но я його чуть-чуть пересадив, він согласився і так далі. Що можу сказати? Вроде в нас щось вийде з ним, надіюсь. Бо в нас є, виходить, следующая рубрика, яку я вам говорив в сьомій серії вже, буде з ним. І ще некоторі рубрики будуть з ним. Та, коротше, почти всі рубрики будуть з ним. Просто в мене подбор команди появився, то все хорошо. Да, кстати, перших два актера, це, получается, був Хрома і ССЕ. Все в мене, в принципі, <laughs> на цьому актері раніше закінчилось. Ну, следующий актер буде дуже інтересний, я про нього дуже дофігіч розкажу. Ладно, що, перейдемо до нього. Ну ладно, последний учасник. Який учасник? Ладно. Последний, як ж це називається? Последний хто? Последний з четверки, короче, Сам. Що можу розказати про цього хлопчика? Короче, у нього стільки інтересних історій з моїм каналом. Спочатку він не должен був бути актером, а должен був бути, як його там, надо вспоминати, монтажером. У мене є відео, можна сказати таке, повністю не домонтироване. Ми коли його, типа, знімали, этот нубло от, не міг, типа, бо я, в принципі, озвучку делала спочатку відео, потім озвучку. Він не міг мені нормально змонтувати і бомбив на мене. Я йому кажу: "Дай спочатку відео замонтируй, я тобі зроблю озвучку". Да, може, якось по-тупому, ну ладно. Що ще можу сказати проти нього, до нього? Знімали ми теж з ним. Після цього, як він перестав бути монтажером, ми питалися зняти виживання. Ну, щось не пішло не так, мене почало жорстко лагати, тому що сам якусь фігню включив. І, коротше, мені прийшлось не записувати виживання. Ну, я його перезапишу скоро, воно теж, мабуть, буде. Не знаю, може, по приколу. Ну ладно, що ще я скажу про нього? Просто сам питається щось зробити, мені це нравится. Не то, що хромірований хрома, який просто лінтяйничає. Ну ладно, що скажу, він бере ініціативу, От знову рубрику, він теж йому, в принципі, понравилось. Ладно. Це вроде всі. О, хочу сказати конфлікт. Ще той момент, коли він мав бути моїм монтажером. Нам ще знімався один учасник, я його говорити не буду. Коротше, він длинноволосий, і ми, коротше, до нього созванюємось з Семом Чиком. Там я, Хрома і ще чоловік. Він до нього дзвонить, і в них такі <laughs> скандали з тим волосатим були. Да, дуже смішно, в принципі. Вони не могли. От Хрома і як я там. І ще один челік не могли нормально озвучувати, бо вони чуть тупі, їм лінь це робити. Ну, що я скажу? Наверно, я буду вже на всіх цих закінчувати. Можу показати там обрізок, що там монтував Сем. Ну, він, кстати, непогано монтує, я би йому зараз давав, но мені треба спочатку озвучити, щоб дати йому монтувати. Ну ладно. Якщо буде він в мене монтувати, ви побачите вставку в ролик. Ладно. То, наверное, я вже буду прощатися. Хочу вас попросити, напишіть багато коментарів. Я хочу зробити, типа, ответы на вопросы. Ждіть восьму серію, я вже над нею розрабатую, тому що чуть сложно робити карти, строїти і так далі. Тому що всім картами, скінами, всьою цією жопою, одним словом, занимаюсь я, потому що некоторые ніфіга не вміють даже играть, як вона. Що ще? Що скажу? Мені приходиться це все делать самому, то я з-за цього виходить таке сложно. От ви чуєте різні треки, їх ніде нема, крім мого каналу, тому що я їх теж сам делаю. Це я записав в описанні сьомої серії теж. І там в мене і до цього були свої треки. Я зараз можу ще вам вставочку, як ми з Тимофієм, з Хромом нашим, делали вставочку. Це буде для погоні. Потім побачите, якої. Зараз я її включу. Ладно, як вам цей трек, вроде нормально получилось. Короче, що я вам ще скажу? Я казав, я, короче, буду ще не вибирати собі команду, тому що 4 чоловіка, як для моїх роликів, це чуть мало. Да, це не вся моя команда, я просто основну четверку, яка буде 100% зніматися, може, ще хтось там підійде. Якщо набереться ще більше, типу, в команду, то я зроблю ще, типу, одне таке саме відео, або продовжу його, короче. Ладно, що буду казати вам вже? Наверно, пока, чекайте нових серій. Ну, ладно, що ще сказати. Ну, пока!